Це, власне, наш прилад ANSVG. Він виглядає таким чином. Це модуль навісний на 100 кварів. Є також ще на 30, на 50, на 75, 100 і 150 кварів. Вони бувають в навісному вигляді, як цей, і бувають в рековому під шафу 21 дюйм.
Яку проблему ми вирішили?
Основна проблема — це компенсація реактивної потужності, економія коштів, але на підприємствах, де є важке промислове навантаження, використовується багато частотних перетворювачів, які являються джерелами гармонічних спотворень. Як ми знаємо, гармонічні спотворення, вони дуже шкідливо впливають на електричну мережу, тому що через гармонічні струми у нас з'являється нагрів струмоведучих частин, гріється трансформатор, виходить з ладу конденсатори, вздуваються, тому що це додаткове навантаження. До речі, на одному з підприємств у нас також був тестовий запуск. Шляхом включення цього модулю на 100 квар ми розвантажили силовий трансформатор на 180 ампер, що в принципі досить суттєво. Це також одна із причин, коли ми можемо розвантажити трансформатор на гармонічні струми і, ну, за допомогою цього підключити ще якесь навантаження корисне.